Проходження екстракорпорального запліднення – це важливий етап у житті певної пари. Тому ми спеціально для тих пацієнтів, які живуть не в нашому місті, не в Києві, де наш медичний центр розташований, а в іншому місті, підготували детальний гід, як підготуватись і пройти програму екстракорпорального запліднення в нашому медичному центрі. Отже, які є основні етапи екстракорпорального запліднення і як найбільш краще їх пройти? Перший етап – це підготовчий етап. Це етап, на якому відбувається у вас первинна консультація з лікарем-репродуктологом, проводиться обстеження пари перед екстракорпоральним заплідненням і проводиться консультація лікарем по цим аналізам. Тут можна спростити і мінімізувати це все до того, що фактично майже всі аналізи ви можете здати у себе в місті, а потім для того, щоб не приїздити безпосередньо в клініку, ви можете спочатку пройти онлайн-консультацію по результатам цих аналізів. І вже на цьому етапі по більшості аналізів лікар зможе вам надати пояснення, рекомендації чи призначити певні ліки, які потрібно буде вже почати приймати, і це буде фактично вже підготовка до безпосередньо старту програми екстракорпорального запліднення. А другий етап – це стимуляція овуляції. Цей процес, який потребує вашої безпосередньої присутності в клініці. Зазвичай старт програми екстракорпорального запліднення – це другий, третій день менструального циклу, і відповідно в ці дні ви маєте приїхати до нашого медичного центру на очний огляд, очну консультацію лікаря-репродуктолога, оцінку стану яєчників і оцінки можливості старту програми ЕКЗ. Якщо по даним аналізів і УЗД все окей, ви в цього дня можете почати процес безпосередньо стимуляції яєчників. Вам будуть видані препарати, гормональні препарати для індукції овуляції, вам буде проведено роз'яснення, як їх правильно колоти. Перший укол буде здійснено в клініці, і після того ви поїдете додому і декілька днів будете самостійно собі ці препарати вводити. Звичайно, якщо у вас є бажання, ви можете кожен день мати візит до клініки на ці ін'єкції, але більшість пацієнтів спокійно, самостійно може собі робити ін'єкції цих препаратів в домашніх умовах. Там немає нічого складного, наші медсестри, асистенти пояснюють, як це робити. Етап стимуляції зазвичай триває десь 10-12 днів, і за цей період часу зазвичай потребується 1, 2, 3 візити в клініку для проведення ультразвукового моніторингу росту фолікулів, по результатам якого лікар може відкоригувати схему стимуляції. Закінчується етап стимуляції введенням фінального уколу, так званого тригеру, який вводиться чітко в потрібний день, чітко в потрібний час, і про це будуть вам наголошувати на прийомі лікар або його асистент. Третій етап – це забір яйцеклітин, так звана трансвагінальна пункція яєчників, яка проводиться жінці під внутрішньовенним наркозом. Зазвичай вона триває від 5 до 20 хвилин. Після цієї процедури жінка залишається в клініці під спостереженням ще десь приблизно 2 години. І після того в той же день їде додому. Чоловік паралельно здає сперму в цей же день для запліднення. З еякуляту ембріологи відбирають найякісніші сперматозоїди, і в цей же день, коли відбувається пункція яєчників, здача сперми, чоловіком відбувається запліднення яйцеклітин сперматозоїдами, зазвичай методом ІКСІ, і починається вже етап ембріологічний, етап культивування ембріонів. Пари присутність для цього не потрібна. Фактично жінка і чоловік після здачі сперми і проведення пункції яєчників їдуть додому і тримають зв'язок з лікарем або його асистентом по телефонному режиму. А часте питання, як часто чоловіку потрібно бути в клініці, то часто ні, не потрібно. Фактично достатньо одного візиту. Чоловіку в клініку – це в день, коли у жінки буде відбуватись пункція яєчників для здачі еякуляту для запліднення. Він в цей день може підписати всі необхідні документи, може здати еякулят для запліднення і фактично його візитів більше не потрібно. Якщо є складнощі з візитом чоловіка в цей день, він може здати сперму заздалегідь, і ми можемо її заморозити, а в день пункції яєчників у жінки просто розморозити і використати. Ще, крім того, якщо у чоловіка є складнощі з візитами подальшими в клініку, можна зробити нотаріальну довіреність від чоловіка на ім'я і фамілію жінки. Тоді жінка буде мати право підпису за двох у нашому медичному центрі, і усі процедури, такі як заморозка сперми, розморозка, запліднення яйцеклітин, заморозка ембріонів, генетичне тестування ембріонів, розморозка ембріонів, перенос ембріонів, там, де зазвичай підпис потребується чоловіка, жінка зможе підписувати ці документи самостійно і за себе, і за чоловіка. Ця нотаріальна довіреність робиться у будь-якого нотаріуса. Текст, зразок цієї довіреності ми на ресепшені, наші адміністратори можуть вам предоставити. Четвертий етап – це перенесення ембріонів. А він відбувається або через 5 днів після пункції, якщо планується свіжий перенос ембріонів, або цей перенос ембріонів буде вже в наступному менструальному циклі жінки в рамках так званого кріоембріотрансферу, а на п'яту добу після пункції буде дзвінок з клініки з інформацією, скільки ембріонів, якої якості, і з парою буде узгоджений процес заморозки цих ембріонів. В цей день відбудеться замороження ембріонів, і якщо планувалося генетичне тестування, в цей день перед заморозкою буде проведена біопсія зовнішньої оболонки ембріона, виділення ДНК і буде відправлений цей матеріал генетичний на аналіз на хромосомні поломки. Сам перенос ембріонів – це нескладна зазвичай процедура, в 90% випадків він триває 2-3 хвилини і абсолютно безболісний. Після переносу пацієнтка має полежати в палаті дуже недовгий період часу, 15-20 хвилин, після чого може передягатись і їхати додому. Вона після переносу продовжує приймати ті препарати, які призначив лікар-репродуктолог далі, і зазвичай десь приблизно через 12 днів здає вже кров з вени на ХГЛ, хоріонічний гонадотропін людини, гормон, рівень якого показує, чи жінка вагітна, чи ні.
Відповідно, як тільки жінка отримає результат цього ХГЛ, вона зв'язується зі своїм лікарем і отримує подальші інструкції, що робити їй, коли приїжджати на перше УЗД вагітності, якщо ХГЛ позитивний, або які подальші дії, якщо ХГЛ, на жаль, негативний. Хоча лікування не передбачає обов'язково перебування в медичному центрі нашому кожен день, ви можете мати тільки окремий візит і потім повертатись додому, але якщо вам так комфортніше, ви можете зняти житло поруч, квартира чи готель і знаходитись поруч з медичним центром. Також важливий комфорт для нього можете взяти щось з дому з собою, улюблену чашку там, чи фотографію, чи іграшку, кому що, що може створити додатковий затишок в тому місці, де ви тимчасово будете знаходитись. Бути на відеозв'язку з рідними, бо це дозволить вам отримати постійну психологічну підтримку і почувати себе теж більш комфортніше. Заздалегідь сплануйте відпустку, домовтесь з роботодавцем в ті дні, коли маєте бути на маніпуляціях і процедурах в клініці, щоб ви були у відпустці і роботодавець не мав до вас ніяких претензій. Ми розуміємо, що програма екстракорпорального запліднення може здаватися складною, але наша команда зробить все для того, щоб цей процес був для вас комфортним і затишним.